Заставна дошка потрібна для ограничення бджолиних сімей у любу пору року та для кращого розвитку бджолиної сім'ї у весняний період. Заставні можуть бути різні та з різних матеріалів. Наприклад, з ю ес бі, Д В П, Д С П, фанера, дерево та з наповнювачами, такими як ось на прикладі моїх заставних, які я роблю вже не перший год, використовую старі рамочки. З одної сторони у нас прибите Д В П, потім зас-, закидається туди наповнювач, вата або ж якийсь інший утеплювач, та знову з другої сторони забивається ось так знову Д В П. Такі заставні довговічні та надійні. Ще, е, часто використовують, роблять заставні дошки теплі із пінополістиролу. Але пінополістирол він, е, якби не довговічний, він, е, дуже якби, м, при механічних пошкодженнях, е, дуже руйнується і його часто полюбляє воскова міль. На прикладі, друзі, моїх заставних зараз я вам покажу, як я їх роблю. Нам знадобиться ось такі старі рамочки, які вже не годяться для використання сушнини та відтягування вощини бджолами, тому що тут уже зношені ось ці отвори. Ну і сама, в принципі, рамочка стара, вона вже нікуди не годиться. Потім, друзі, ось таких два куски Д В П та ось така, друзі, вата. Вата тут трішки соломою, ось така стара ще радянських часів вата, друзі. У мене такої вати дуже багато. Потім нам, друзі, знадобляться пласкогубці, молоточок маленьких, тому що, можливо, десь не доб'ється на сукові скоба, щоб добити. І, власне, сам степлер. В степлері, друзі, я використовую скоби для прибиття нашого Д В П. Використовую дванадцять міліметрів. Цього, друзі, повністю достатньо, щоб прибити наше Д В П.
Все, друзі, зараз я вам покажу більш детально, як я збираю саму заставну теплу з наповнювачем з вати. З однієї сторони прибиваємо зараз степлером наше Д В П. Більш-менш виставляємо, щоб було рівно. І ось так степлер нажимаємо, щоб скоба краще заскакувала в наше дерево. І так само бокові планочки прибиваємо до бокових планочок. Так, є. Ось так у нас вийшло з цієї сторони. Тепер, друзі, беремо нашу вату. Вата була на горищі, тому там солома різна. Все таке. Ось так. Трішки розправляємо нашу вату. В принципі, вату можна, друзі, достати з старих одіял. Старих одіялів зараз достатньо є. Тому, якщо хто хоче зробити ось таку, якби недорогу та теплу заставну, то можете без проблем вати набрати зі старих одіялів, які, можливо, в когось десь у бабусь на горищі, думаю, є багато таких кого одіялів. Ось так, друзі, це все затрамбовуємо нашою ватою. Хто вкривався ватним одіялом, друзі, той знає, як іменно вата тримає тепло. Так. І з цієї сторони закриваємо нашу рамочку і вату таким же ж самим куском Д В П, як з іншої сторони. Все відбувається дуже швидко. Є в мене, друзі, степлер пневматичний, але до нього потрібні менші скоби, тому що там скоби, друзі, тридцять та сорок міліметрів. Сюди тридцять, тут сама греючка тільки двадцять п'ять має, тому скоби ніяк не підходять. Треба купити буде скобів на шістнадцять. І ось, друзі, дивіться, буквально за кілька хвилинок у нас вийшла ось така красива Д В П, тобто заставна. Дивіться, тут ось є трішки зазори, але вони значення ніякого не мають, тобто вони не мішають, вата звідси ніколи не випаде. Ось такі заставні получаються. І таких заставних я зараз, друзі, зроблю штук тридцять-сорок на весняний період для відводочків. Ось, власне, пилок.
Зараз побачите, що зла сім'я зробить з кумом. Ось, зараз кум ще сюди.
Та ну тебе нахрен, блядь, чуєш?
Та не бійся.
Не боюсь. А, блядь! Іди нахрен, блядь, ти. Вся пуста? Чи ні?
Да, повністю на прольот.
А ну там не видно? Видно, блядь, голова в дворі.
Видно, кум.
Да.
Зараз ми, друзі, це діло примочимо.
Значить, я вам скажу, любі друзі, рядом з кумом спорти, хто буде нести, грубше, хто тоньше.
Це липа, бля. І ще, і ще пилка в придачу.
<laughs> І ще півпілка, блядь.
Кум пре дупло. Більше, ніж він.
Як старшої дружки. Бревно знімати не буду, бо тяжко висаджувати. А грузчиків нема. У нас там ще є дупло і не тільки дупло. Так що давайте. Скоренько підписуй.
Скоренько. Кум сказав, що скоренько підписувались.
Пилки поклав чи ні?
А?
Пилки поклав?
Да.